По чотири, по три голи забивав. Real по два рази вигравав шість один. І ось тепер, коли Real отримає нуль чотири на Камп Ноу, а може бути і п'ять, і п'ять нуль!
Кркіч віддає таку передачу!
п'ять нуль на Камп Ноу Барса розгромила Real, забиває Жофрен Суарес. Це його м'яч, це його перший гол у Ель Класіко в кар'єрі. Яка радість для цього футболіста. Ну що, дев'яносто п'ятий рік, якщо не помиляюсь, чи дев'яносто четвертий, коли Барса спочатку виграла п'ять нуль, потім програла нуль п'ять. Чи буде відповідь така на Сантьяго Бернабеу? Але п'ять нуль після вісім нуль над Адмелі... над Альмерією. Це, з, ви знаєте, це з якоїсь іншої планети.
Це знущання насправді, тому що щоб ще ворота Real забивав футболіст з Венесуели. З Венесуели. Окрім нафти і президента Венесуели, що ви знаєте про саме футбол у Венесуелі? Забиваємо. Забиває цей хлопець у нього.
Отам, здається, є президент е, е, чи то Венесуелі, чи де, який футбол дуже любить і полюбляє Дієго Марадону. Думаю, він би теж сьогодні міг вийти на поле.
Ну, а забиває не він.
Болі... Болівії, якщо не помиляюсь, президент.
Ево Моралес, який любить грати.
Моралес, так.
Але на високогір'я. Ми ж граємо в нормальний футбол в нормальних умовах. І ось, бачите,